Якраз в цьому випадку, до речі, правильно застосоване агроволокно. Тобто, як тимчасовий варіант, бо люди тут ще не жили, було заслано агроволокном, таким чином бур'яни не росли, нові не насівалися. В будинку майже закінчились внутрішні роботи. Ми зняли на фасаді фасадну частину, тобто тут знялося агроволокно. На початку сезону тут були посаджені оці от фасадні квітники. Оті всі клумби, бачите, вони лишались отакими от засланими агроволокном. Уже через рік ще від того, зараз ми сюди приїхали, підчистили ці території, зняли агроволокно, і далі це вже у нас по факту третій етап. Зараз ми тут продовжуємо посадку. Також от оця сосна. Тут, по-перше, люди ще хотіли пожити. Бувають сумніви виникають, не відразу там ми знаємо, що ми хочемо. Люди тут пожили і зрозуміли, все-таки погодили, що їм так потрібна тут ця сосна. Отака от поетапна робота. Спочатку це були земляні грудні роботи, крупні дерева, далі це був газон, третій етап це вже були квітники, які